Допомога бізнесу від уряду, податки у приват двадцять чотири та автоматична передача інформації по вашим рахункам у податкову. Всім привіт! Це дайджест новин за третій тиждень жовтня. У двадцять третьому році уряд продовжить програми допомоги українському бізнесу. Тут мається на увазі, що і надалі на весь двадцять третій рік працюватимуть програми пільгових кредитів, виплати за наймання переселенців та надання безповоротних грантів. Це добра новина, так як тільки за період дії воєнного стану в Україні у межах державної програми «Доступні кредити під п'ять, сім, дев'ять відсотків» видано позик на п'ятдесят чотири мільярди гривень для більш ніж тридцяти з половиною тисяч бізнесів. Війна – це не тільки складнощі для бізнесу у всіх аспектах, а ще й масове зниження конкуренції. Тому якщо ви колись чули про суперлояльні позики для бізнесу в Штатах чи Європі, ось воно, той самий знак, що пора розвиватися в Україні. Раджу поцікавитися детальніше і розширюватися, поки є змога. Також раджу підписатися на наш телеграм-канал ось тут, щоб не пропускати важливі новини саме для вас. Нова категорія чоловіків, яким дозволено виїзд за кордон. А ось це той випадок, коли заголовок гучний, а по факту змін небагато. Рішенням уряду розширено можливість виїзду за кордон певним категоріям представників авіаційної галузі. Маються на увазі чоловіки з вісімнадцяти по шістдесят років, які належать до авіаційного персоналу, а це, до речі, дуже обширне поняття. Є державними інспекторами з авіаційного нагляду або особами, уповноваженими на проведення перевірок Державіаслужби. Тож, якщо у вас є можливість влаштуватися в якусь авіакомпанію, раджу вивчити запитання і, можливо, скористатися нововведеннями. Щодо списку документів для виїзду, перерахувати їх не буду, скажу тільки, що їх майже повністю готує роботодавець. Тому у випадку реальної зацікавленості краще задавати їм це запитання. Чи можна після відмови від спецгрупи знову перейти на неї? Тут вже практика та пояснення. Багато третьогрупників, які спочатку перейшли на два відсотки податку, у поривах допомоги країні просили у бухгалтерів перевести їх назад на п'ять відсотків. Це супер, звісно, але коли бізнес спіткають скрутні часи, то навіть три відсотки різниці від прибутку то може бути значна сума. Раніше податкова стверджувала, що якщо ви відмовилися від спецгрупи, то назад перейти вже буде не можна, начебто втратили свій шанс. Але зараз вже всі заспокоїлися і податківці офіційно заявляють, що переходити на два відсотки можна скільки завгодно разів на рік. Виключенням є тільки якщо ви перейшли або вас скинули на загальну систему.
Тоді, як і в звичайних випадках, з єдиним податком повернутися ви зможете тільки з початку нового року. Особисто я раджу користуватися благами податкових послаблень і бути на двох відсотках податку. А коли у вас з'являться бажання і можливість допомогти країні, просто донатити на З С У чи інші фонди будь-які суми, так як навіть трохи працюючий бізнес – це завжди краще, ніж не працюючий. Сплата податків у приват двадцять чотири. Приватбанк гордо заявив про запуск такої корисної функції, як сплата податків через їхній додаток. Мова йде про обидва додатки, і Приват двадцять чотири, і Приват двадцять чотири для бізнесу. По-перше, їх потрібно оновити, щоб з'явилася ця функція. В додатку потрібно зайти в меню «Бізнес», «Платіж до бюджету», вибрати отримувача та номер рахунку одержувача. Далі в блоці «Дані платежу» треба обрати код сплати податку, вказати суму податку та рахунок, з якого будуть списані кошти. Після перевірки даних залишається тільки підписати платіж. Незрозуміло? В такому випадку ви вловили суть мого обурення. Саме так, номера рахунку, суми призначення платежу потрібно самому шукати і вводити вручну, як і в звичайному платежі. А зміни полягають тільки в тому, що в додатку просто з'явилося нове підменю. В Дії, наприклад, реквізити підтягуються самостійно, це круто, хоч і не в ста відсотках випадках працює. А щодо суми податків, Дія дає тільки рекомендації по сумам, а не підраховує їх персонально. Тож, як висновок, все ще без бухгалтера або бухгалтерських курсів не обійтися, щоб працювати і сплачувати податки абсолютно без помилок. Закон про нові правила працевлаштування іноземців в Україні. Він діє з п'ятнадцятого жовтня. Якщо коротко, то все значно спростилося. Цей закон передбачає спрощення процедур отримання дозволів на роботу, встановлення рівних умов обов'язкової оплати праці для громадян України і нерезидентів, встановлення нормального правового підґрунтя для праці та підсилення контролю за дотриманням законодавства у цій сфері. Навіщо? Це ще один крок України до цивілізованого світу і до співробітництва з Євросоюзом. Тому що хто раніше стикався з працевлаштуванням іноземців або відкриттям на них бізнесу, той добре знає, наскільки майже всі процеси були безглузді і ґрунтовані на законах дев'яностих років. А зараз буде все супер легко та приємно. Це лайк. Автоматичний обмін інформацією про фінрахунки. А це страшно. Це те, чого боявся, напевне, майже кожен підприємець, коли задавав запитання, а ті гроші, які падають на мою особисту картку, податкова їх також бачить? Раніше я відповідав ні, їх бачить тільки фінмоніторинг, якщо там є щось підозріле, а податкові до цього немає ніякого діла. А скоро відповідь буде іншою.
На сайті Верховної Ради України зареєстровано законопроект вісімдесят один тридцять один про внесення змін до Податкового кодексу щодо введення міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Текст законопроекту можете загуглити, він величезний. А якщо коротко, то хочуть налаштувати автоматичний обмін інформацією по всім рахункам українців. Неважливо, фоп ви чи не фоп. Податкова зможе бачити будь-який рахунок і в автоматичному режимі вираховувати, хто там отримує платежі, схожі на підприємницьку діяльність, але не зареєстрований як фоп. Там можуть виплисти всі мінімалки, на яких працює левова частка українців, і дропшипінги, і інші перекидки коштів, які схожі на заробітки. Приймуть законопроект чи ні, я майже впевнений, що приймуть, так як якщо хтось цікавився умовами приєднання країни до Євросоюзу, то вони включають просто безліч стандартів, які Україні потрібно підтягнути. А податкові стандарти – це одні з них. Ну і вкотре повторюся, що це давно практикується в Є С, і це по-своєму круто. Більше зареєстрованого бізнесу, більше податків, країна процвітає. Тому реєструйтеся, поки не пізно. А якщо ви ще не підписалися на наш канал і не поставили лайк, зробіть це. До зустрічі у наступну п'ятницю.